Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх тільців. Кому треба особистий розклад, звертайтесь, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, телець, тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Понеділок. Понеділок є паж Пентаклів. Карта нам буде говорити про фінанси, про вивчення фінансової грамотності, про якісь, можливо, маленькі перспективи, які для вас відкриються, знову ж для того, щоб отримати свої фінанси. Можливо, у вас є фінанси, ви собі будете думати, куди вкласти, як краще зробити, можливості розвитку якоїсь справи. Да? Тобто ви хочете вкласти або свої фінанси, або свій ресурс, або свої якісь знання в якесь діло. І ви в понеділок будете все це вивчати, аналізувати, можливо, і вкладати. Карта може говорити і про маленький якийсь підробіток. Можливо, вам запропонують щось на роботі, зроби ту ту роботу, і ми тобі доплатимо. Да? Перевези когось там кудись там, і ти отримаєш гроші. Е, можливо, ви працюєте кур'єром, щось десь треба доставити. Да? Можливо, це чайові хтось отримує. Тобто якийсь маленький підзаробіток понеділок може бути. Вівторок. Вівторок є карта дьявола. Тут, перш за все, в нас може бути знак зодіака Козиріг, да? Тобто людина, комунікація з такою людиною. Карта дьявола нам завжди говорить про те, що в цей день маєте бути обережні, не переїдати, не вживати більше чогось іншого, що потрібно для вашого організму. Да? Тобто дьявол, він нас спокушає. З'їж, випий, зроби, скажи, піди туди, де не треба. Да? Тобто щось зробити таке, за що ви потім можете шкодувати. Тому вівторок обережно. По дьяволу можуть бути якісь перевірки на роботі, можливо, і будете йти вирішувати якісь питання в державній структурі якісь. По дьяволу може бути і якась брехня в вашу сторону, якась маніпуляція, якась ситуація, яка може вас і е, засмутити. Знову ж таки, звертайте на це все увагу. І от е, по дьяволу в нас можуть бути якісь сексуальні стосунки, і знову ж, які вам не дуже потрібні. Таки трійка мечів в середу, да, розбиває серце тільцям, значить, до мого прогнозу не дослухається хтось. Трійка мечів, я засмучений. Ця ситуація розбиває мені серце, мені боляче, е, елементарно може і боліти серце, тому обережно. Ну, знову ж таки, це в нас якась, можливо, неприємна ситуація, неприємні якісь слова, які можуть нас засмучувати, да, і от відчувати так, таку, Біль. Да? Особисто у мене програлося після привітання наших сусідів зранку. Да? Тобто настільки було в організмі неприємно, не боляче, а от неприємно, чому так? От, от так от карта програлась особисто у мене. Четвер. Четвер є трійка пентаклів. Трійка пентаклів нам говорить про роботу, про те, що ми працюємо в колективі для того, щоб досягти певного якогось свого результату. Ми працюємо, керівництво нас оцінює, каже, який ви молодець, тому що ви майстер, ви працюєте. Можливо, вдома будете собі працювати, да? В колі сім'ї всі разом стали і зробили якусь справу, яку вам потрібно зробити. П'ятниця. О, є десять пентаклів, да? Може бути, що в когось два дня буде з сім'єю. Десятка пентаклів – це вся родина разом. Ми святкуємо щось, ми зібрались разом, поїхали в гості, поїхали до батьків. Десятка пентаклів нам ще буде говорити і про фінанси. Да? Тобто, можливо, ви отримаєте якісь фінанси в п'ятницю, спадок до вас прийде, хтось вам дасть з родичів гроші там, на дорогу, ще на щось. Да? Тобто хтось вирішить, що вам потрібні ці кошти, і от в п'ятницю ви можете їх отримати. Якщо ви нікуди не їдете і, і, не, і не плануєте, просто зателефонуйте, просто поспілкуйтеся, ну, вже таки згадайте свою родину, скажіть їм дякую за те, що вони вас прийняли в ваш рід, і карта програється такими приємними емоціями. Субота. А в суботу є карта повішаного. Зупинка, стагнація, субота, елементарно просто вихідний. Да? Людина відпочиває, нічого не робить. Якщо ж ви все ж таки на роботі, ситуація підвисає, зависає, нічого не рухається так, як вам потрібно. Люди спізнюються, не приїжджають, не приходять, відміняють зустрічі. Да? Тобто все стає на паузу. Якщо ми говоримо взагалі про робочий день, може все дуже довго тягнутися. Да? Тобто день буде отакий прям тягамотіна. Ну, якщо вдома, також може бути, що от, е, ви собі відпочиваєте, нічого не робите, просто в стадії от такого підвисання, зависання, дивитеся собі якісь серіали і так далі. І неділя. А в неділю є карта помірності. Ну, от два таких прям спокійних дня. Нічого не буду підганяти, спішити нікуди не буду, хай весь світ зачекає. Да? Помірність також дуже спокійний день, коли нічого не відбувається. І тільці кажуть, я довіряю вищим силам, раз вони вирішили в цей день, що тут у нас підвисання, значить так має бути. Карта нам буде говорити про знака зодіака Стрільця, можливо, ви просто будете комунікувати з цією людиною. В цей день нам треба знайти золоту середину всьому, в їжі, в напоях, в своїх думках, в своїй роботі. Да? Тобто бажано знайти оцей баланс, зрозуміти, що чорне без білого не буває, да? І біле без чорного теж. Тобто всьому є баланс, і нам цей день його бажано знайти. Порада для тільця на тиждень.
Місяць. Карта нам говорить про те, що у вас є страхи. Да? У вас є страхи, щось від вас сховано, приховано, але ваша інтуїція в цьому тижні буде працювати дуже добре. Тому, якщо вас лякає якась ситуація, якщо ви не знаєте, що робити, перший імпульс, який дає вам ваше серце, те і є вірним. Тому слухайте тільки себе, не бійтеся нічого, а от довіряйте тільки собі. Тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!